Виїжджає, ця машина проїхала там, наприклад, там скільки там?
20 кілометрів.
500 кілометрів, і після того зразу ремонт, так? Так. Ремонт влітає, якщо в мене, наприклад, на Ланоса ремонт влітає 1000 гривень, то в нього 5 тисяч гривень. Розумієте? Одні ті самі роботи. От. Далі гольф-клуб буде говорити дуже гарно. Людина сказала про культуру на дорозі.
Я придумав.
Ну, вибачайте. Добре, у нас є три епізоди, в трьох епізодах ви можете теж одну з них сказати. Ну, саме основний це є Тернопільський, тому що там будуть загальні центральні камери, і вони будуть знімати, і от ви представляєте свій клуб і кажете, от ми б хотіли от таке питання. Так що подумайте, про що ви хочете. Тема не то, що дороги, все, що зв'язано з дорогою. Вони можуть бути культуру поведінки водіїв говорити. Ви можете про культуру поведінки самого того інспектора. Тому що, в принципі, ми платимо бабло, а ви до нас звертаєтеся як до лікарів. Подумайте собі. Є ВКонтакті сторінка, так? Там списується. Тому що, скажу вам тако, ми організовували податки доріг так? Я вже був при параді, то ми ще носили ті всю ерунду, ще все до останнього моменту. Це неправильно. Треба нам це все зробити, прокрутити, щоб це все. Дає. Ну давай. Все. Все, давайте я, наприклад, зразу вас кажу. От, пишемо. Загально, так, так, загально. Загально. Ви, наприклад, толпою станете, камера зніме, щоб вас там було там. Знаєш, не на загальному фоні. От ви станете.
Думаю, що ми, типу, сказати, типу, по поводу гаїшників, типу,
Ну, от так як зараз. Ви стоїте, камера джик від'їхала, от ви всі купою стали, так? От наша організація, от наша одна організація, ви там стали, хтось там ще десь щось там підтакнув, от, оце все зробили. Значить, ви пишете.
А то Ауді чи яка там машина? БМВ там? Де?
В будній день ми коли зустрічаємося, у нас не буде 300 машин, так, Андрій? Буде. А буде 30 в будній день. От. Так що, виходить, нам треба робити це вихідні, плюс День автомобіліста, вихідні, 27 жовтня. Буде 27 жовтня, ми
Як сказати, смотря Івано-Франківськ тільки за.
Тільки за.
Як сказати, ми пробуємо якось піднятися, ми пробуємо, ми приїдемо обов'язково. Можемо дати три машини, що ми приїдемо обов'язково.
Ну,
Може і більше, може долина ще приїде.
От може наші колеги, типу наші учасники збору теж можуть приїхати.
Мається на увазі зібрати по максимуму, тому що, в принципі, керівництво на рівні України, так, воно дивиться не по тому, що ми говоримо, тому що їм вже давним-давно посилають їх подальше. Розумієте, вони це знають, але вони дивляться, скільки людей зібралося. Якщо п'ятеро чоловік зібралося і висловлює свій протест, вони кажуть, та багато є незадоволених. Ну коли приїде, отак як пан Андрій каже, 300 машин, ага, значить, треба тоді трошки задуматися, задуматися. От. І ми, в принципі, виявляємо претензію. І ще саме головне, пацани, саме головне, що я говорив на цьому. Прошу? Тільки мир. Так, так. Тільки мирний. Якщо в нашу групу будуть внедрятися провокатори, які постараються зірвати нашу акцію, постаратися там кричати, матюкатися. А працівники Державтоінспекції, міліції, вони тільки того чекають, вони будуть бачити, що ну, висловлюються якісь там мати, ругань, чи там кинули якусь там бутилкою кудись. А, значить, виходить, що треба ту акцію робити. Значить, кожен з вас, кожен з вас, справа, зліва, хто коло тебе стоїть. Якщо людина себе неадекватно поводить, так, ти їй кажеш: «Васьок, пустися». У нас таке було на «Податки є, доріг нема». Там пара почала ричати, пам'ятаєш ті?
Чому їх ніхто не знав?
Ми їх за вухо взяли.
Це менти були?
Тихо будь, тихо, стань нормально. А що таке? Та нічого. Ти взагалі хто такий? Давай, до свидання. І все. І люди поняли, там було чотири чоловіки, чотири провокатори. В тій ситуації теж можуть бути люди, провокатори. Спокійно, хтось кричить, слухай, рот закрий, вон людина говорить, умовно, ти говориш, поважай його, тихо. І тоді зразу збивається хвиля і все нормально. Тому що коли буде велика толпень, то буде тяжко керувати. І в тій толпі будуть провокатори, які можуть розпалити якусь там ворожнечу. І все, тоді менти раз, раз, раз пов'язали, всіх порозганяли. Все, яка акція? Та ніякої акції нема. От зібралися якісь гімнюхи і починають тут це, порушувати громадський порядок. Ну, знову ж таки, Є в контактах сторінка, так? Там будемо списуватися, там будемо цей загальний, і хто що буде казати, туди не викладати. Зрозуміло. Організаційні питання, так. Є лічка, в лічку скинути, наприклад, текстовку, розраховувати на 3-5 хвилин. Так, Дім? Діма тут у нас по текстовці виступає. Він буде провіряти всіх. 3-5 хвилин, не довше, тому що якщо нас буде більше, так, то воно затягнеться на цілий день і трошки буде проблема. Нам треба, сказав в тему, пару слів сказав в тему. І що саме головне, знову ж таки, пацани, смотра. Жух, зібралися. Стоять там 30 чоловік. От стоїть смотра, тут присутні такі-то, такі-то. Наприклад, умовно ти кажеш, умовно. Ти кажеш, тут присутні смотра Франківськ, смотра там Чернівці, смотра там Долина. Там. Тут ми зібралися, і, наприклад, там два кроки став ближче, так? Тоді, виходить, толпа стоїть ззаді, всі, ти два кроки ближче, ми хочемо висловити протест проти. Тин, тин, тин. Про що ви там говорите? Про поводження міліції. От, нещодавно нас там зупиняли, чи його зупиняють. Ми б хотіли, щоб вони дотримувалися там закону України про звернення, закону України, наказ 111, як він має спілкуватися з водієм. Чомусь вони цього не виконують. Вони на роботі при службі, ми їм платимо податки, їхню зарплату, а вони не знають, як до мене звернутися. От є проблема, стоїть питання. Можливо, контролюючі органи недосконало провіряють їх. Можливо, коли вони на розводі, їх не інструктують. Ну, от такий базар.
Віталік, де ми будемо зустрічатися? Такі пробні збори, де ми будемо робити?
Та в неділю десь, ну не тут, тут холодно буде.
А де? На маяку?
Ну, то не знаю, напевно, що так.
Віталік, я зараз буду.
На яку годину краще?
Я не знаю. Розумієте?
Краще, ну, на третю, на другу десь тако.
Це трохи рано. Нас багато хто весілля возить. Нам на п'яту.
На п'яту, так?
Ще краще. Ще краще.